Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, ти теж з тих, хто заробляє, відкладає, але насправді нічого не відбувається. Гроші лежать, а ти лежиш і думаєш: ну хоч би не згоріли від інфляції. Я лежу, вони лежать, красиво лежимо разом. Але що далі? Або ще краще, відкладаєш сто доларів, а через місяць хоп, і вони вже пішли на подарунок, на шини і на я ж заслужила. І ти вже як мінімум раз ще два гуглила, як інвестувати жінці або куди вкласти гроші, і втікала з тих сайтів. Бо там графіки, E T F, капіталізація, таке враження, що щоб розібратись, треба мати диплом з економіки. Або з'являється страх, раптом все зникне, знеціниться, або я натраплю на шахраїв. А насправді ти просто хочеш стабільності, щоб безпечно, і щоб було зрозуміло без складних слів, простою мовою для реального життя. Хто я? Я Наталі Орбан. Я сертифікований фінансовий коуч і інвестор. Цій справі я присвятила вже понад п'ять років. Успішно інвестую в фондовий ринок, вже рік активно навчаю цього інших жінок. Прибутковість мого інвестпортфеля за останні п'ять років плюс сорок сім відсотків. Я знаю, як інвестувати прибутково, надійно і без стресу. Уяви, що твої гроші – це працьовиті пташки. Ти годуєш їх, доглядаєш, а потім береш і замикаєш у клітці. На депозит, у конверт, шухляду, неважливо, як назвати цю клітку. А тим часом світ за вікном швидко міняється. То ковід, то війна, то вибори в Америці. Інфляція з'їдає все. Долар скаче, а твої пташки не літають, їх не стає більше. Вони повільно вмирають у своїй клітці. І найстрашніше в цій ситуації, що поки ти панікуєш і боїшся спробувати, колеги, сусіди, бізнесмени, банки, фонди та великі компанії спокійно інвестують і отримують прибутки, і навіть надприбутки. І повір, нічого магічного там немає. А тепер давай уявімо іншу ситуацію. Твій капітал працює. Гроші в надійному місці з гарантією повернення. Ти заходиш в додаток і бачиш, росте. Плюс п'ятнадцять відсотків річних у валюті, наприклад. А для України це відмінний результат. Наприклад, у Приватбанку депозит в доларах лише півтора відсотки. Це не магія і не якась тємка. Це те, чого я навчаю на своєму курсі від нуля до готового портфеля. Наприклад, моя учениця Іра, вона бухгалтер, але ніколи не інвестувала, хоч постійно мала справу з грошима, як ви розумієте.
Ще на курсі вона зібрала портфель на дві тисячі доларів і зараз вже самостійно щомісяця докуповує нові активи. Каже, нарешті я знаю, куди йдуть мої гроші, як вони працюють на мене. І зараз коротко покажу, як виглядає цей шлях. Я проходила його сама, і зараз це роблять мої учениці. Крок перший. Зрозуміти, навіщо тобі це, щоби що тобі ті гроші взагалі потрібні. Поставити собі ціль. Не просто щоб було, а конкретну, реальну ціль з терміном та цифрою в грошах. Якщо її не буде, ти зільєшся через три місяці. Це може бути на пенсію, на освіту дитині, на фінансову подушку чи великий дім. Головне, щоб ти розуміла, через скільки років, скільки має бути. Ну і тут важливо згадати про реальні цілі, про яку я казала раніше, бо це теж важливо. Якщо ти хочеш сто тисяч доларів через два роки, інвестуючи по п'ятдесят доларів в місяць, то це нереально, як би ми не хотіли. Другий крок – визначити базу. Тема інвестицій здається складною, але по суті це просто. Наприклад, акції – це як частка в бізнесі. Купила і ти вже співвласниця. Фонди або E T F – це як кошик, куди вже хтось нарізав гарні продукти і ти купляєш вже відібрані кимось ефективні активи. Брокер – це не якийсь бородатий дядько в костюмі, це просто платформа, де ти тицяєш кнопочки і купуєш. Все. Як це працює на ділі? Ви купуєте частинку компанії, акцію, наприклад, Apple. Компанія працює, зростає, продає свої айфони, і ваша частка зростає в ціні. Ви отримуєте прибуток як від зростання ціни, так і від дивідендів. Що таке акції, облігації, фонди, E T F і цим, і чим вони відрізняються, я пояснюю це все на своєму курсі, як то кажуть, на пальцях. Крок третій. Відкрити рахунок у брокера. Це як інтернет-банкінг, наприклад, Монобанк чи Приватбанк. Вибираєш брокера, реєструєшся, проходиш верифікацію, перевірку іншими словами, і можеш купувати акції онлайн в один чи два кліки. Як працюють в Україні, якого вибрати, як з ним працювати, це все є на навчанні. Крок четвертий – зібрати свій портфель. Не одну акцію, а декілька, щоб не залежати від однієї компанії. Якщо ти на початку, взагалі краще фонди обрати, вони стабільніші та прибуткові. Своїм учням я даю перелік фондів та акцій, які проаналізувала та інвестую сама. Крок п'ятий – перевіряти раз на місяць. Інвестиції у фондовий ринок – це не робота на повний день. Мені вистачає тридцять хвилин на місяць, щоб перевірити, що з портфелем, який його стан і що там взагалі відбувається. І тут ти можеш сказати, що це все складно і потрібно розбиратись. Так думала і ще одна моя учениця Марина. Вона мама двох дітей, одному вісімнадцять, а дочці шість. Хотіла інвестувати для майбутнього доньки.
Вона боялась, що не розбереться, бо ніколи не мала справ з фінансами. Але зараз вона має портфель із фокусом на довгостроковий ріст і каже: вперше я відчула, що контроль за грошима в моїх руках. А тепер розповім, що вас чекає на навчанні, якщо ви вирішите все ж таки зробити перший крок від нуля до готового портфеля. Мій курс триває шість тижнів і складається з семи модулів. Це стисла практика та глибока програма, яку я створила спеціально для зайнятих жінок. Тільки те, що працює, без води. На першому модулі ми розберемося із твоїми фінансовими звичками, сформуємо основу, що таке інвестування, з чого почати, як підібрати підхід, який підходить саме тобі. Другий модуль – це фундаментальне розуміння, як влаштований фондовий ринок, які є типи інструментів, акції, облігації, фонди і як не загубитись серед цих усіх варіантів. Після третього модуля ти вже відкриєш брокерський рахунок і зробиш свої перші інвест-кроки. Так, уже на середині курсу ти реально почнеш інвестувати. На четвертому навчишся аналізувати конкретні акції, фонди й обрати найкраще саме для тебе, під свої цілі, бюджет і рівень ризику. Потім ми разом розберемо твій персональний інвест-портфель. Це не загальні поради, а твоя чітка фінансова стратегія. Шостий модуль про важливе – як поводитися в період кризи, стресу, волатильності, як не панікувати і не втратити свій капітал. І нарешті, сьомий модуль – це юридична та стратегічна частина. Ти дізнаєшся про правила оподаткування, декларування прибутків і побудуєш довгострокову фінансову траєкторію. Це твоя впевненість у майбутньому. Це навчання створено для жінок, враховує їх зайнятість і купу задач, тому не займає багато часу, але точно дає результат, перевірено на моїх учнях. Якщо ти готова спробувати, але залишились питання, під цим відео є посилання на анкету, на коротку консультацію від мене, де ти можеш поставити всі питання. Ми оцінимо твою ситуацію, знайдемо точку старту і можна буде вирішити, чи варто тобі починати інвестувати, чи ні.